Сьогодні на центральній площі Львова ми зібралися не просто так. Ми маємо чергову допомогу від наших німецьких партнерів. Це чотирнадцять карет швидкої допомоги, які вже сьогодні поїдуть на передову.
Причина, чому ми зустрічаємося у Львові, чому ми передачу робимо у Львові, це не просто е, з точки зору безпеки нашої громадської німецької організації, а також я хотіла їм нагадувати, що е, передача у Львові означає для вас, котрі ви нас захищаєте, що ви маєте, може, день-два відпочинок. А, і, можливо, ем, деякі з вас мають шанс обійняти свою сім'ю. А, і ми дуже маємо надію, що воно це якось вам допоможе.
Ми сьогодні прожили важку ніч в нашому місті і, мабуть, що після того, як лунав відбій, кожен почув звуки сирен, які автомобілів, які мчали рятувати життя тим людям, які пострадали, і допомагати надавати першу допомогу.
Сьогоднішня ніч нам показала, що немає безпечної точки на мапі України, яка б давала гарантію, що про безпечну ніч, щасливий ранок, безпеку для тебе чи твоїх дітей. Тому ваша допомога, допомога наших німецьких друзів є як ніколи актуальною і важливою. В такі моменти дійсно хочеться щиро і щиро сказати слова вдячності. Дякую за цю допомогу постійно і системно, і сьогоднішню вигляді карет швидкої допомоги. Та перш за все дякую за вашу небайдужість. Небайдужість про те, що ви робите, небайдужість про те, що ви говорите, про ту війну, яка йде зараз в Україні.
І я просто хочу всім подякувати за людяність. Найперше нашим німецьким велосипедистам, бо це справді мужність. Насправді їхати велосипедом тиждень до Львова – це неабияка мужність. Я дякую всім німецьким партнерам за допомогу і величезне, величезне дякую нашим військовим за захист. Найцінніше в світі – це є життя людей. І ці автомобілі будуть якраз рятувати життя наших захисників. Дякую вам. Слава Україні!
Вони сьогодні вас побачили. І ми не знаємо, чи ми вас ще раз побачимо, але ми надзвичайно вдячні вам за захист не тільки України, а і весь Європи, і нашої європейської свободи. Слава Україні!
Любі друзі, по-перше, велике спасибі за теплий прийом, за гостинність. Ми дуже сподіваємося, що чотирнадцять автомобілів, які ми змогли привезти, зроблять хоч невелику різницю, допоможуть людям, зможуть врятувати кілька життів і Насамперед, що вони прибудуть сюди як знак солідарності, нашої солідарності, і далі даватимуть вам сили. Я можу вас запевнити, що ми не забули про цю війну і що всім нам свідомо, що це не війна між Україною та Росією, а що це стосується всіх нас, що ви маєте тримати свою голову, ви тримаєте свою голову за те, що ви боретеся за свободу і демократію, нашу свободу і демократію, і за це ми вам неймовірно вдячні.
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!